ес бе у затримала російського агента, який завербував неповнолітнього, щоб разом шпигувати на півдні України. За матеріалами справи, один із зловмисників виявився двадцятирічним мешканцем Одещини. Окупанти завербували його дистанційно через телеграм-канали із пошуку легких грошей. Тоді агент отримав завдання на збір геолокацій українських блокпостів, мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів П П О. Щоб одночасно шпигувати за більшою кількістю об'єктів, зрадник залучив до підривної діяльності свого знайомого п'ятнадцятирічного мешканця міста Вознесенськ на Миколаївщині. Як встановило розслідування, фігуранти пішки обходили місцевість обох південних регіонів і приховано фіксували локації сил оборони. Після розвідувальних вилазок старший агент позначав координати потенційних цілей на Google-картах та месенджером їх відправляв російському куратору. Співробітники ес бе у задокументували це і затримали фігуранта з Одещини на спробі передачі розвідданих противнику. На місці події у нього вилучили мобільний телефон, через який він спілкувався з російським спецслужбістом. Слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру.